Маємо в наявності спеціальну машинку для стрижки дітей. Для стрижки маленьких дітей, значить, в чому її перевага? По-перше, звучання. Тобто тут понижений шум, понижений рівень шуму. Давайте я вам увімкну, ви послухайте. Тобто, безумовно, шум є, але, в принципі, він, я би сказав, якщо це можна назвати, він більш приємніший, скажімо, тут звук. Він не такий сильний, як у звичайних машинках. Плюс велика перевага, що для дітей роблять керамічний ніж. Дітям для стрижки дитячого волосся треба, щоб ніж був з кераміки, тому в дитячих версіях, як правило, керамічні ножі, вони більш гостріші і вони якраз підходять для дитячого волосся, тому що якщо це металеві ножі, ну, вони не так ефективно можуть працювати з таким м'яким волоссям. Тобто, якщо це грубе там доросле волосся, так, там без питань. Якщо це таке дитяче, м'якеше волосся, то тут краще кераміка, тому що сам матеріал більш гостріший. Сама машинка дуже зручна, тобто нею можуть користуватися не обов'язково перукарі, тобто тут навіть просто без перукарського досвіду, без перукарських знань можна просто постригти дитину. Дуже зручно все тут є. Є ось такий індикатор, тому, в принципі, це хороший варіант для стрижки дітей. Мастило щітка в комплекті насадки 3, 6, 9, 12, тобто стандартна абсолютно комплектація. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. Час роботи 1 година, час зарядки до 5 годин. 650 гривень ціна. Приємна доступна ціна. Може бути хороший подарунок для батьків. Гарантія на рік. Кому потрібно, замовляйте, звертайтесь. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram, Viber, Telegram. Будемо раді співпраці.